Добрий день! Сьогоднішня наша тема – розрахунок похибок в дослідницькій роботі. Після вивчення загального курсу астрономії на нашому гуртку учні виконують дослідницькі роботи на конкурс Малої академії наук, також іноді на інші конкурси: Intel Техно, Космос, Людина, Духовність і деякі інші. В основі астрономічних досліджень лежать спостереження. Звичайно, спостереження виконуються в першу чергу за допомогою телескопів, хоча є і інші прилади астрономії. Виявляється, що і у фізиці, і в астрономії жодну величину у Всесвіті неможливо виміряти точно. Кожна величина завжди має похибку. Найпростішим прикладом неточного виміру є вимірювання довжини за допомогою лінійки. Є багато лінійок, на яких нанесені поділки з інтервалом 1 мм. Це визначає похибку виміру. Похибка складає пів міліметра, тобто половина ціни поділки – це інструментальна похибка. Наприклад, сьогодні на занятті ми виміряли довжину смартфона за допомогою лінійки. Вона виявилася рівною 167 мм. Це значення необхідно записати у формі L дорівнює 167 плюс-мінус 0,5 мм. Це перше джерело похибок, інструментальна похибка. Друге джерело похибки – неточність розрахунку. Неможливо на більшості обчислювальних приладів точно поділити 1 на 3, а тим більше взяти квадратний корінь із 2. Завжди в усіх обчисленнях відбувається округлення, і якщо обчислення досить складні, це тільки збільшує похибку обчислень. Також є похибки методу, які називаються систематичні похибки. Якщо неправильно проводити вимір або неправильно обчислювати, це призводить до значних систематичних похибок.
В кожній науковій роботі по фізиці і астрономії треба обчислювати і наводити похибки всіх величин, які вимірюються. І це дозволяє визначати якість виконаної роботи. Якщо похибка більше самої величини, то можна припустити, що величина може бути рівна нулю. І це значить, що вона виміряна погано. Якщо похибка в багато разів менше величини, тоді величина вважається виміряною точно. Важливо порівнювати різні значення однієї ж тієї величини, наприклад, визначені різними астрономами. Наприклад, різні астрономи можуть визначати яскравість зорі. І якщо ця яскравість співпадає в межах похибки, тоді вважається, що яскравість зорі однакова. А якщо різниця між двома яскравостями зорі більше, ніж похибка, тоді кажуть про суттєву різницю цих величин. Якщо з якогось джерела ми знаємо істинне значення фізичної величини, наприклад, прискорення вільного падіння на Землі, і вимірюємо його, наприклад, кидаючи гарматне ядро з вежі і вимірюючи час падіння, то буде відхилення, це похибка вимірювання. Наприклад, ми знаємо, що прискорення вільного падіння 9,8 метра на секунду в квадраті. В результаті вимірювання ми отримали 10 метрів на секунду в квадраті. То ця різниця – це буде абсолютна похибка. Тобто 0,2 метра на секунду в квадраті – це абсолютна похибка такого вимірювання. Є також відносна похибка, яка вимірюється у відсотках. Треба абсолютно поділити на саме значення. 0,2 ділимо на 10, це буде 1/50 або 2%. Тобто в цьому прикладі 2% – це відносна похибка. Отже, різні науковці різними методами визначають ту саму величину, по-різному. Це дає особисті похибки. Інструментальна похибка – це половина ціни поділки, як я казав, і методична – це, по суті, систематична похибка, яка пов'язана з недосконалістю методу. Якщо вимір проводиться правильно, то систематичної похибки в нього, як правило, немає, а та похибка, яка є, називається випадковою похибкою. І ця випадкова похибка лежить в основі всіх фізичних величин і має фундаментальне значення для фізики. Ось ця формула показує, як розташовані значення будь-якої величини. Якщо вимірюється будь-яка величина х, то При збільшенні кількості вимірів можна знайти середнє значення, яке має найбільшу імовірність. Буква М означає mean value. Це в англійській мові мається на увазі середнє значення або головне значення. Це середнє арифметичне. І тут воно дорівнює числу А. На правому графіку це число дорівнює нулю. Тобто будь-яке відхилення може бути 0, може бути не 0. Ось, і воно знаходиться як середнє арифметичне. Похибка тут позначається буквою сігма. Так.
Ви щось демонструєте?
Так, я не вмикнув демонстрацію. Отже, наша тема. Основні поняття про похибки, типи похибок, похибки вимірювання, абсолютні, відносні, інструментальні, методичні, особисті, систематичні і випадкові похибки. І графік розподіл Гаусса, який показує, як відхиляється будь-яка величина від середнього значення. Похибка позначається маленькою грецькою літерою сігма і називається середньоквадратична похибка. Число є приблизно дорівнює 2,7. І оця похибка визначає ширину розподілу. Вона близька до точки перегину на графіку. Ось тут показані два розподіли, у яких похибка відрізняється в 1,5 рази. Це визначає висоту в максимумі, але це не так важливо, як саме значення ширини. Суть в тому, що відхилення виміряної величини х може бути як завгодно велике, але ймовірність цього відхилення дуже швидко спадає. Наприклад, відхилення на одну похибку має ймовірність 1/3, на дві похибки 1/20, на три похибки 1/400. І якщо більше трьох похибок, то ймовірність набагато менше 1/400. Похибку можна обчислити по цій формулі. Верхнім підкреслюванням або тильдою позначається середнє арифметичне значення з усіх вимірів. Треба від кожного значення віднімати середнє арифметичне, підносити в квадрат і підсумовувати. Це символ суми. Всі виміри, яких n штук, треба підсумувати і поділити на кількість вимірів мінус 1. І взяти квадратний корінь. Це буде сігма, середня квадратична похибка або середнє квадратичне відхилення. Мінус 1 важливо, тому що при цьому обчисленні ми припускаємо ось такий розподіл, конкретно з такими параметрами А і сігма. Якщо будь-який розподіл описувати великою кількістю параметрів, то треба віднімати більше числа. Тут для обчислення одної похибки сігма віднімається 1. Тобто для одного числа неможливо визначити похибку. Якщо у нас є тільки один вимір, то він дорівнює середньому, тоді буде 0, і треба 0 розділити на 0, тобто похибка невідома. А от якщо є два виміри, то вже буде кожен із них відрізнятися від середнього. Ось тоді ми ділимо на 1, беремо квадратний корінь, і приблизно похибка буде рівна половині різниці між цими значеннями. Можна порахувати точніше. Так, ось тут приклади похибок прямих і непрямих вимірів. Ось тут приклад з лінійкою, наприклад, прямокутник довжиною 32 мм з похибкою пів міліметра на лінійці. Температуру в термометрі часто вимірюють з похибкою 0,1 градуса. Це якщо температура людини. А температуру на вулиці термометром вимірюють з похибкою 1 градус. Зріст людини можна виміряти з похибкою 1 см. Масу вимірюють з похибкою 1 кг, але якщо грубіше, то можна з похибкою 2 кг. Це якщо прямий вимір. Просто є шкала, з якої знімається значення величини і її похибка. Але часто буває, що приладами вимірюють одні величини, а з них обчислюється інша. Наприклад, похибка кінетичної енергії МВ в квадраті пополам. Якщо вимірюється маса і швидкість, то визначити похибку кінетичної енергії складніше. Як це робити? Треба взяти похибку маси і похибку швидкості і застосувати ось таку формулу, яка показує, що Похибка енергії в квадраті дорівнює похибка маси в квадраті плюс похибка швидкості в квадраті. І ще треба помножити на похідні. Похідні тут написані. Одна похідна дорівнює швидкість в квадраті пополам, а друга похідна дорівнює добуток маси на швидкість. Цікаво, що якщо в цю формулу підставити формулу кінетичної енергії МВ в квадраті пополам, то ми отримаємо відносні похибки. Тобто відносна похибка енергії дорівнює відносна похибка маси в квадраті плюс дві відносні похибки швидкості в квадраті. Число 2 визначається показником ступеня, в якому швидкість входить у формулу. Тобто справа в тому, що у фізиці часто в формулі є просто добуток різних величин в різних ступенях. І от ці ступені треба просто множити на відносні похибки. Це полегшує обчислення похибки непрямого виміру. Тут написаний розрахунок похибки енергії. Маса автомобіля 1400 кг, похибка маси 100 кг. Швидкість автомобіля 10 метрів в секунду, похибка швидкості 1 метр в секунду. Кінетична енергія тоді буде 70 кДж. Тут обчислюється відносна похибка маси 7%, швидкості 10%, і ці 10% множаться на 2, підносяться в квадрат, додаються, береться квадратний корінь і виходить 21% в результаті. Це похибка енергії, що складає приблизно 15 кДж. Закон всесвітнього тяжіння, закон Ньютона. Він каже, що сила притяжіння між двома масами дорівнює їх добутку поділити на відстань між ними в квадраті і помножити ще на гравітаційну сталу. Тут ускладнена форма, в якій перша маса являє собою диск висотою h, радіусом R1 і густиною ρ1, і друга маса являє собою кулю радіусом R2, густиною ρ2. Це можна в астрономії уявити як притяжіння кулястого зоряного скупчення до нашої галактики. Радіус галактики буде R1, густина галактики ρ1, H товщина галактики, R2 – це радіус кулястого зоряного скупчення і ρ2 його густина. І тоді будуть різні показники ступеня, от, які треба підставляти відповідно.
З різними доданками. Так, тут от я пояснюю, що якщо показник ступеня n, то в похідній буде множник n, і у відносній похибці буде n в квадраті. Тобто в цьому законі для сили треба оці показники ступеня всі підносити в квадрат, і це буде або 1 в квадраті, або 2 в квадраті 4, або 3 в квадраті 9. Для оцих всіх значень, для радіусів, для густин, для висоти і для відстані між ними. Ось така формула відносної похибки. Інший приклад використання похибки в астрономії – це рентгенівський спектр. Це стаття, яку я опублікував у 2009 році, випромінення рентгенівського пульсара Кентавра Х3. В сузір'ї Кентавра є подвійна зірка, яка складається із зорі гіганта, називається зоря Кшемінського, і нейтронної зорі. Раз на 3 дні відбувається затемнення нейтронної зорі. Але крім цього затемнення, ще навколо нейтронної зорі є акреційний диск, який випромінює лінію заліза. По горизонталі тут відкладена енергія фотонів в діапазоні від 5 кілоелектронвольт до 9 кілоелектронвольт. Енергія видимого світла 1 електронвольт. Тобто це енергія фотонів в тисячі разів більше, ніж видимого світла. Це рентгенівський діапазон. І на фоні середнього спектру є три лінії, які відповідають різним станам іонізації заліза. Залізо має 26 електронів в нормальному стані, але в умовах акреційного диску воно має всього один або два електрони. І в залежності від цього утворюється один із трьох цих піків. І оці піки, вони апроксимуються теж функцію Гаусса, яка ось тут намальована пунктирною лінією. Також є неперервний спектр, який тут підписаний суцільною лінією. А кожна точка на спектрі має свою похибку. Це важливий приклад графіка, тому що на всіх графіках, у всіх наукових роботах, коли визначається похибка, її треба відображати ось такими вертикальними штришками, які називаються вуса. В результаті всі параметри фізичних величин, всі властивості об'єктів Всесвіту, вони мають похибки, які обраховуються, як правило, спеціальними програмами, хоча іноді їх обраховують і вручну. Ну, мабуть, в простих прикладах їх можна обчислювати вручну. Так, і Останній метод, який я хотів показати в цій презентації, це метод хі квадрат, який використовується для перевірки статистичної гіпотези. Похибки використовуються у розділі математики, який називається математична статистика, і в астрономії, і у фізиці часто будуються різні залежності. Наприклад, для цього спектра проведена залежність для всього спектра, яка називається discline, і також три лінії намальовані. І треба визначити, наскільки якісно це проводиться. Для цього обчислюється число, яке називається хі в квадраті. Ми сьогодні дивилися літеру сігма, а тут літера хі. Що для цього треба знайти? Треба порівнювати вимірену кількість будь-яких величин і очікувану теоретичну кількість. Є expected, теоретична кількість – це ось цей графік, який проводиться по формулі, яка вибирається в кожному випадку, та, яка підходить. І від цієї залежності всі точки відхиляються більше чи менше. І от оці відхилення, їх треба всі піднести в квадрат і поділити на теоретичне значення, тобто в відсотки перевести. Кількість відсотків, правда, в квадраті. І всі додати. І оце число, яке позначається хі в квадраті, воно показує, наскільки добре проходить функція через дані вимірів. Якщо вона проходить добре, то це число менше двох, близьке до одиниці часто буває. Якщо воно дорівнює одиниці, це означає, що відхилення в середньому дорівнюють величині похибки. Якщо значно більше одиниці, наприклад, 2 і більше 2, то залежність тоді буде погана. Як, наприклад, якщо не врахувати оці три максимуми, то зрозуміло, що пряма лінія погано описує хід такого виміру. От. Це, значить, є ще зв'язок між значенням хі квадрат і імовірністю. Як правило, якщо хі квадрат більше одиниці, то імовірність стає менше 50% і швидко спадає, може бути навіть менше 10%. Чим більше вимірів по горизонталі тут, тим менша ймовірність для великих значень. От, наприклад, якщо хі в квадраті дорівнює 2 і один вимір, то там всього менше 20%. Як правило, вимірів дуже багато, і ця функція спадає дуже швидко. Ця ймовірність обчислюється спеціальними програмами, які були написані в ХХ столітті для комп'ютерів, і досі вони використовуються. Так, які є запитання по цій темі обчислення похибок?
Ну що ж, тоді, якщо будуть виникати запитання, їх можна буде задати пізніше або сьогодні, або на інших заняттях. Дякую за увагу.